Це саме той випадок синергії зусиль, коли кожний з нас посильно докладається до перемоги. Ми тут, воюючи та видумовуючи нові способи знищення та ураження ворога, а ви там у мирному житті, чуючи своєчасно наші запити і реагуючи моментально на потреби, котрі нам необхідно перекрити. 2 доби з моменту, коли я оголосив збір на 1000 сетів кастомізації гексакоптерів під оптоволокно. Саме от під такі балалайки, котрі я вам показував, на 1000 таких сетів ми оголосили збір на 22,6 мільйона гривень 2 доби тому, 21 січня ввечері. Доповідаю з голосу, 23 січня, 19:30. Збір закрито, зібрано 24 мільйона 809 тисяч 215 гривень. Це на 10% більше, ніж ми планували зібрати за 48 годин. Ви просто зібралися докупи з зусиллями і зробили десятки тисяч донатів, незалежно від їх розміру, але згуртовано приєдналися. Певна кількість відомих телеграм-каналів та інфлюенсерів приєдналася до поширення інформації, десятки тисяч перепостів у соцмережах і десятки тисяч донатів від людей, від українців з України і українців та іноземців, що проживають далеко від нас, але опікуються бідами України і потребами військових, відгукнувшись на моє звернення. 1100 ось таких сетів буде зібрано на початках силами інженерів 414-ї окремої бригади і застосовано найближчим місяцем, адже це є місячна норма використання саме того типу дронів. Нагадаю, на що ми збирали. Саме оптоволоконні сети дозволяють кастомізувати отримані від держави дрони і зробити їх, загубив слово, неуязвимими, не такими, що на них не впливають засоби радіоелектронної боротьби. Вони не виявляються засобами радіоелектронної розвідки шляхом перехоплення відеосигналу і не піддаються подавленню засобами радіоелектронної боротьби. Це дозволяє в моменти масованих ворожих штурмів, коли прямують цілі колони ворожої техніки, І інші дрони просто неспроможні дістатися до цілі, щоб зупинити техніку, адже включаються смугові реби, і на кожній броньованій одиниці ворожої техніки включаються мобільні реби. Звичайними дронами долетіти неможливо. Саме оптоволоконними дронами долетіти можна за будь-яких умов, ну, за виключенням якихось природних погодних катаклізмів. І саме в цих дронах у нас кастомізації такого характеру дронів у нас виникла потреба, і за 48 годин ви зібрали шалених 25 мільйонів гривень. Момент, коли всі втомлені, момент, коли пріоритети далеко зміщені, адже 3 роки скоро широкомасштабно, коли політичні срачі і різні там розборки розривають інтернет і не розумієш, з якої сторони тобі що в голову вдувають, коли мої особисті канали комунікації з вами, соціальні мережі в більшості своїй абсолютно є в тіньових банах і не має можливості донести інформацію до широких верств навіть підписників, не те, що випадкових глядачів. З'являєтеся ви, наші постійні поціновувачі, наші дорогі українці, і приєднуйтесь до ініціативи. І це дозволяє звертати гори на шляху у боротьбі з ворогом, котрого ми нещадно їбошили, їбошимо та їбошитимо далі, скільки вистачить у нас сил. Але маючи такий надійний тил, ми впевнені в тому, що ми не одні. Ми тут, щоб ви там. Я дуже вдячний, окремо мушу подякувати спільнотам телеграм-каналів «Офіцер Плюс», Миколаївський, звісно, Ваньок зі своїми коршунятами, котрий вчора ввечері приєднався і розшарив цей збір, каналу «Маршал» і всім тим, кого, може, не назвав, вибачайте, бо не дуже уважно слідкую, але перш за все вдячний нашим підписникам, котрі слідкують за нашою діяльністю, за нашим розвитком, за нашим органічним ростом і за нашою боротьбою, приєднуючись до всіх ініціатив, котрі ми оголошуємо. На 1000 комплектів збирали, на 1100 зібрали, збір оголошую закритим. Безпрецедентна швидкість, не було в нашій історії зборів 100% виконання досягнення цілі за неповних 48 годин, за 2 доби. Тож уклінно вам дякую, тихої та спокійної, а у нас попереду шалена ніч. Очі та жало, хробачий жах. Честь.